Представляємо обігрівач ELEON TS 2000 PROTURBO. Конвектор нового покоління, головними перевагами якого є швидкість нагрівання та плавний розподіл тепла по периметру. Конвекторний обігрівач має три режими потужності – 800, 1200 та 2000 Вт. Конвекторний обігрівач оснащений датчиком температури, завдяки чому може підтримувати в приміщенні задану температуру. Вмикаємо обігрівач. Вмикаємо червону клавішу на обігрівачі та на панелі управління. Обігрівач оснащений РК-дисплеєм та має зручну, інтуїтивно зрозумілу панель управління. Конвекторний обігрівач ELEON TS 2000 PROTURBO має голчастий нагрівальний елемент. Основними перевагами даного типу нагрівального елемента є миттєве нагрівання. Завдяки високому ККД нагрівального елемента тепло відчувається вже через 2 хвилини. У комплект поставки входить пульт дистанційного керування, що забезпечує максимальну зручність під час використання конвекторного обігрівача. Ніжки легко кріплять до обігрівача на гвинти, які входять в комплектацію. Довжина мережевого кабелю складає 1,2 метри. Конвекторний обігрівач потрібно підключати до розетки напряму, без використання подовжувачів. Через подовжувач знижується потужність обігрівача. Термін гарантійного обслуговування складає 12 місяців при правильному використанні виробу відповідно до вимог доданої інструкції з експлуатації.